Підкажіть, коли більш-менш налагодиться зі світлом. Давайте подивимося цю ситуацію. Напишіть у коментарях свої думки з цього приводу, що ви думаєте, коли загалом може ситуація налагодитися ось зі світлом в нашій країні. Давайте подивимося грудень, наступний місяць, так? Яка буде ситуація в грудні зі світлом в Україні, так? Що нас загалом очікує, так? Чи буде в нас світло в грудні місяці? Мені йдуть циклічні події, повторювані події, і, знаєте, хочеться одне, отримувати ми будемо інше, труднощі ще будуть, і ми, знаєте, в такій залежності від ситуації ще будемо знаходитися. Ідуть втрати по ресурсам, і, знаєте, ми як наче плавно переходимо із цього місяця в наступний, але з тими ж самими енергіями. Так, січень двадцять шостого року, так, ми вже почнемо новий наступний рік. Яка буде ситуація зі світлом у січні, так, що нас буде очікувати? Ну, так скажу, будуть намагатися якісь рішення приймати, але, знову ж таки, мені йдуть втрати і можливі ще якісь блекаути. Тобто тут, знову ж таки, втрати ресурсів ідуть. Чи буде світло? Будуть труднощі, знову ж таки, труднощі, повторювані події. Ми виходимо, знаєте, на якесь коло. Ми постійно приходимо до повторюваних подій. Ситуація зі світлом за ці два місяці зависає. Тобто ми зависнемо, ми будемо намагатися балансувати, підтримувати, але будуть, будуть наслідки, а, які можуть а, давати нам а, ще більший діапазон а, втрати можливостей. Тобто ми можемо і побільше годин, ніж навіть зараз, ще сидіти без світла, на жаль, за найближчі періоди. Я дуже сподіваюся, що воно а, якось налагодиться, але ми будемо залежні від того і будемо економити. Але навколо цієї ситуації мені постійно йде момент ілюзії. Дуже багато ілюзій, дуже багато а, брехні, і це стосується саме тих ресурсів, які в нашій країні є, на жаль. А, Ми ходимо по колу і ведемося на ті рішення, які нам показують, які приймають, але ситуацію по факту розгойдують і показують тільки те, що ми повинні бачити, як ми повинні реагувати.